Вітаємо! Мене звати Цегельник Катерина, учениця Київського палацу дітей та юнацтва відділу Юнпрес. І сьогодні ми на радіо ПОРШ якраз говоримо про його дев'яносторіччя. Сьогодні зі мною у студії людина, яка допомагає дбати про велику сім'ю Київського палацу дітей та юнацтва. Вона не лише скоординовує важливі процеси, а й дбає про комфорт кожного викладача та вихованця. Людина, яку ми не завжди бачимо, але відчуваємо її дії. Сьогодні у нас в ефірі Клименко Олена Володимирівна, заступниця директорки Київського палацу дітей та юнацтва. Добрий день.
Добрий день.
Почнемо з коротенького бліцу. Який найдивовижніший предмет може мати викладач палацу у себе в кабінеті?
М, Ну, не можу сказати, що це найдивовижніший. У мене в пала- е, в кабінеті стоїть вазон фікусок, який подарували мої вихованці ще понад двадцять років тому. Ми з ним разом працюємо, з моїм красунчиком.
Якби ви могли додати якийсь дивовижний гурток в палац, що це було б?
Ну, може, гурток телепортації. Дуже цікаво е, за- зануритися в минуле, а ще цікавіше в майбутнє. А якщо серйозно, то, мабуть, е, якісь уроки медитації.
Угу. А яку суперсилу ви б хотіли надати всім палацівцям?
Стійкість до викликів часу і емпатію, тому що е, чуйність серця м, повинна бути по- попри жорстокість цього світу.
Яке найяскравіше враження від палацу ви можете згадати, коли були дитиною чи, можливо, коли тільки-тільки прийшли в нього працювати?
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Я вперше потрапила у палац. Мене здивувала його велич, е, його краса, е, і, і, м, надзвичайна кількість дітей, яка була в той час.
Угу. А який історичний діяч був би ідеальним вихованцем палацу?
М, Це складне питання. Ну, давайте Тарас Григорович Шевченко. Він, е, і був і художником, він і спів, е, і співав, і писав, е, був поетом, він, е, з-, е, займав, був мандрівником і істориком. Гадаю, що він був, був би дуже гарним гуртківцем, і він би обов'язково став би зіркою палацу.
Який факт про палац повинен знати кожен?
Ну, скажу коротко, палац – це спроба власних сил для дітей. Палац – це місце, де реалі-, е, де реаліза-, е, реалізуються дитячі мрії.
Тож, переходимо до самого інтерв'ю і пропонуємо вам відповісти на декілька швидких та дещо несподіваних запитань. ка пе де ю – це?
Це місце сили для багатьох киян, поколінь киян. Це безліч можливостей. Це найбільший хаб в Україні, де для вибору хобі або професії.
Яке ваше найулюбленіше місце в Київському палаці?
Найулюбленіше – кіноконцертний зал, тому що там відбуваються найдивовижніші, найцікавіші заходи, події. Там завжди вирує свято. І там діти можуть показати те, чому вони навчилися у палаці.
Мгм. М. Палац функціонує вже дев'яносто років. Який факт з його історії вас найбільше вражає?
Факт, ну, як і у кожної людини, є своя історія. І за дев'яносто років палацу дуже багато подій відбулося. І е, історію палацу ви можете прочитати на сторінках нашого сайту Київського палацу дітей та юнацтва. Кожен факт, майже кожен факт, починається з, зі слова «вперше». Вперше в Києві, вперше в Україні, вперше в світі. Тому що палац – це, це дійсно вража, вража, вражаюча установа. Найбільший факт – це довголіття нашого будинку, який спеціально був побудований для дітей та юнацтва в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В травні цього року ми святкували шістдесятиріччя нашо, на, на, нашої будівлі. Палац – це не просто будинок. Це і наші мозаїчні фонтани, це наш найвищий флагшток, це наша унікальна обсерваторія, це наша унікальна концертна, концертна зала, яку інколи порівнюють із залою оперного театру. Це унікальні мозаїки, які є в нашому палаці.
Як палац адаптувався до умов викликів війни?
Це дуже складне питання, тому що палац за дев'яносто років має досвід двох війн. Другої світової війни і зараз цієї загарбницької війни, яка розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, розпочала Росія проти України. Хочу сказати, що в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, після звільнення Києва, через шість днів палац розпочав свою роботу, тому що треба було допомагати дітям. З моменту повномасштабного вторгнення палац не припиняв свої роботи. З п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ми розпочали свою роботу в онлайн-режимі, свій освітній процес. Найголовніше це в цьому була моральна підтримка дітей і батьків. Ми об'єднали вихованців, які були в Києві, вихованців, які були в Україні і які виїхали за межі, які були, були за кордоном.
Спочатку заняття були в онлайн-режимі, а потім ми поступово перейшли на заняття в режим офлайну. У нас для того, щоб ми безпечно могли працювати, у нас є сертифіковане укриття, в якому під час тривог діти продовжують освітній процес.
Мгм. Я знаю, що з початку повномасштабного вторгнення багато співробітників палацу стали на захист країни, а колектив палацу допомагає, там, волонтерить.
Ну, ми свою волонтерську діяльність розпочали ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і дійсно у нас багато наших і співробітників, і членів родин стали на захист. двадцять три наших співробітника були мобілізовано, чотирнадцять захисників із родин наших співробітників. На жаль, в нас є втрати. дев'ять наших захисників загинули або вважаються зниклими, зникли, зниклими безвісти. Але ми пам'ятаємо кожному і все робимо для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Який найбільший виклик у вашій роботі?
Виходячи із сьогодення, це безпека вихованців, педагогів і батьків, особливо під час повітряної тривоги. Палац повинен діяти як єдиний організм, злагоджено і шви-, і, і, і швидко, бо життя – це найважливіше і, і найцінніше, що є у кожного з нас.
Які риси повинен мати сучасний педагог?
Ну, гадаю, що е, стресостійкість повинна бути, доброта, порядність і щире бажання навчати і виховувати дітей, майбутнє нашої країни.
Мгм. А в чому прерогатива працювати в палаці? Які перспективи професійного зростання для викладачів?
Для викладачів, ну, я гадаю, що кожен наш педагог, який працює в палаці, він вдячує долі за те, що він працює, працює в Київському палаці дітей та юнацтва. Бо це можливості, ну, вели-, ну, дуже великі можливості. Це реалізація власних ідей, проєктів, освітніх програм. Хочу сказати, що у палаці працює е, е, спільнота професіоналів, у яких є чому навчитися і перейняти унікальний досвід. І це дорого вартує.
Мгм. Як заклад, е, сприяє інтеграції та розвитку дітей з особливими освітніми потребами?
Ну, у нас дуже багато дітей, які з особливими, з особливими потребами. Вони навчаються в різних наших гуртках. Їм там дуже комфортно, їх всі дуже люблять. В нас створені всі умови для, для таких дітей. І особливо хочу відмітити, що в нас працює гурток Інклюзивний театр «Перспектива», там, де всі дітки з особливими потребами, але вони об'єднали зусилля з нашим ансамблем «Експромт». І діти зараз виступають на сцені, беруть участь у конкурсах, у фестивалях. У них все добре. Ми їх любимо.
Це нереально круто. А у сучасному світі тренди рухаються дуже швидко, і з ними інтереси молоді. От, наприклад, в палаці є досить свіжий відділ, це ес ем ем в Юнпресі. І це новий відділ не тільки для палацу, а, в принципі, для всього світу. От як ви відслідковуєте такі новинки на ринку, тобто те, що потрібно молоді тут і зараз?
Ну, ми завжди в тренді. <laughs> Ми ми відслідковуємо все, що цікаво зараз для молоді. От як приклад, у нас недавно пройшов фестиваль «Сукня в кольорах весни». Ми відслідкували, що тренд цього року фірма «Пантон» визначила колір мокко. І на нашому фестивалі всі дівчата йшли в сукнях саме кольору мокко. Це трендовий колір такий. Ви сказали про відділ Юнпрес. Так, в нас ми почали навчати дітей блогінгу, робити підкасти, рілси, все, що сучасно і те, що цікаво зараз для молоді. Всі відділи у нас намагаються зробити те, що було б цікаво. Наприклад, коли ми, у нас такий виклик був, як пандемія, у нас з'явився гурток вірусології. Нам треба щось інше будувати в біологічному напряму. У нас з'явився гурток біоінженерії. В минулому році розпочав роботу, розпочали роботу нові проекти, зовсім нові, які зараз цікаві дітям, діткам. Це мала дипломатична академія, де наші вихованці, окрім дипломатії, опановують етикет і хореографію. У нас є проєкт «Офіс юного меру», де діти вивчають, як функціонує місто, і вони можуть, і мають змогу реалізувати свої плани відносно нашого міста.
А як палац підтримує зв'язок з випускниками? Чи є якісь традиції, а можливо, заходи для них?
Ну, от нещодавно, тридцять першого травня, у нас відбувся е, нагородження наших зірочок палацу. Це підведення підсумків щорічного конкурсу «Сузір'я палацу», де ми відзначаємо найкращих наших е, вихованців. І кожен рік ми запрошуємо на такі заходи наших випускників і наших зірочок минулих років. І в цьому році це було дуже щемливе таке свято, коли зірочки минулих років, ще двохтисячних років прийшли і вітали наших, наше сузір'я, яке було створено в дві тисячі двадцять п'ятому році.
За весь час роботи в ка пе де ю, мені здається, ви почули просто мільйон різноманітних історій від вихованців палацу. Чи можете згадати ту, яка вам запам'яталася найбільше?
У нас є багато наших педагогів, які прийшли в палац ще маленькими дітьми. Вони отримали освіту, повернулись до нас працювати в палац і працюють педагогами. Серед нас є такі педагоги, у яких єдиний запис місця роботи – це Київський палац дітей та юнацтва. Ми пишаємося нашими педагогами.
Чи є у вас якась мрія, пов'язана з ка пе де ю? А можливо, ви її вже здійснили?
<laughs> Ну, ми всі трош-, трішечки романтики, да, і ми всі прагнемо до зірок. І тут зараз у нас в палаці є мрія запустити роботу обсерваторії, бо вона в нас дійсно дуже, дуже унікальна. Сподіваємося, що ми зробимо в цьому, в наступному навчальному році. А якщо особисто, я завжди мріяла, щоб мої діти навчалися в Київському палаці дітей та юнацтва. Вони отримали там поштовх і знайшли свої професії. На сьогоднішній день троє онуків навчаються в палаці.
Прям три покоління.
Да?
Ай, клас. А найкраща порада, яку ви отримали в стінах палацу? Поділіться з нашими глядачами. Можливо, вона вам теж буде актуальна.
Поради від наших педагогів, ветеранів, вони завжди, конкретно мені казали, знати історію палацу, берегти напрацювання і досвід різних поколінь і постійно на крок випереджати час. Тільки так можна залишитися кращими.
М. Дякуємо. Е, зараз розпочалось вже літо. Палац призупинив роботу чи перемкнув режим?
Ні, палац, у нас таке враження, що палац не зупиняється <laughs> ні на хвилину. Ми продовжуємо працювати, а дуже цікавий проєкт, в якому ми будемо брати участь і запрошуємо всіх, це двадцятого, двадцять першого, двадцять другого червня в ботанічному саду імені Гришка відбудеться етнофестиваль «Країна мрій» Олега Скрипки. І три дні наші вихованці з різних гуртків будуть брати активну участь в цьому фестивалі. Запрошуємо.
Та тож всіх чекаємо.
Чи є щось, що ви хотіли додати на кінець зустрічі?
Ну, я, я хочу сказати, що палац – це дійсно місце, місце сили для нас всіх. І хочу, щоб наш палац розвивався, був цікавим, був сучасним і взагалі завжди був.
Дякую вам за цю цікаву та натхненну розмову. А я запрошую наших глядачів підписатися на соцмережі Радіо ПОРШ та Київського палацу дітей та юнацтва, щоб завжди бути в курсі всіх свіжих подій. До зустрічі!
Дякуємо і до зустрічі!